В газеті «Виборчій», польське видання, там йдеться про стотисячну демонстрацію у угорській столиці, в Будапешті. Це мало місце вчора. В неділю зібралося на центральному майдані десять тисяч людей, а у вівторок їх було в десятеро більше. Головна тема, про яку йдеться, про що, власне, проти чого, власне, протестують люди, які зібралися в центрі Будапешта, це запровадження, точніше, плани запровадження угорською владою податку на послуги інтернет. Планується, що тридцять п'ять гривень на наші гроші доведеться сплачувати з одного користувача фізичної особи. І набагато більша сума, в кілька десят разів більша сума для компаній. І це мають сплачувати за задумом чиновників угорських, мають сплачувати компанії, які надають послуги інтернет з кожного користувача.
Це означає, що кожен користувач, відповідно, має доплатити буде за послугу, як мінімум.
Ну, зазвичай надавачі послуг включають свої видатки у тарифи, які вони справляють із користувачів. Звичайно, кінцевий споживач за все платить. Такий принцип, і, напевно, він буде дотриманий і тут, якщо угорський уряд наважиться таки, попри протести, прийняти новий закон і ці податки стягувати. Є лідер у цих протестів, це бізнесмен, який створив потужний інтернет-бізнес, створив свою компанію-провайдер, яку потім продав, це було в середині нульових років, продав її державній компанії, угорській, угорському телекомові. І потім під керівництвом державних менеджерів компанія ця зійшла на пси, люди отримували колосальну кількість спаму, інтерфейс був застарілий, було маса незадоволених. І от нині цей бізнесмен на прізвище Вараді, який є лідером протестів, він подав позов до суду проти усіх угорських партій разом. І він звинувачує їх у тому, що вони порушують принципи свободи підприємництва і занапастили його дітище, яке він продав державній компанії. Видання також зазначає, що це перший масштабний протест від початку врядування команди пана Орбана, прем'єр-міністра Угорщини, який відомий в Україні своїми проросійськими симпатіями.